Остання сесія Дубенської міської ради відбулася у п'ятницю, 13 жовтня. Засідання охопило різноманітні питання, що стосуються життя міста. Зокрема, депутати підготували колективне звернення, щоб до Дубна повернули складання іспитів для отримання водійських прав у територіальному сервісному центрі МВС.
Звернення депутатів щодо повернення складання іспитів для кандидатів у водії до нашого територіального центру.
Я прошу вас підтримати, щоб повернути нам назад податки, які платило МРЕО до місцевого бюджету. Вони всі йшли в казну власних надходжень місцевого бюджету.
Під час запитів та звернень депутати також порушили проблему функціонування вуличного освітлення. За словами присутніх, деякі ділянки не освітлювались у темну пору доби. Особливу увагу приділили облаштуванню безпечного і зручного руху для пішоходів.
Велика проблема з пішохідними переходами, а саме візочком просто нереально переїхати. Наведу приклад. Біля поліклініки, як в сторону Хмільників, там величезний бордюр, на який ти мусиш підняти сантиметрів 30 того візочка, щоб заїхати. Аналогічно вулиця Грушевського, центральна наша, біля податкової, там просто взагалі нереально переїхати, тому що там ні сходів, ні заїзду, нічого.
Влаштувати пішохідний перехід біля нової пошти номер 1, так як дітки йдуть з школи, тротуару немає по правій стороні.
З приводу цієї проблеми доручили підготувати протокольні доручення. Що ж до вулиці Семидубської, то під час засідання порушили ще одну проблему, пов'язану з нею, а саме закликали розглянути подальшу долю будівництва майбутнього садочка.
3 роки всі мовчать чомусь. Чи ми щось готові робити з цим садочком, чи він нам потрібен? Можливо, ми заплатимо ці кошти і заберемо його як незавершене будівництво. Там об'єкт зроблений шикарно. Я його був особисто дивився, там зроблено дуже якісні роботи зроблені.
Я знаю, що там енна сума, яку ми повинні були з підрядником розрахуватися. Ми його заморозили, і до цих пір воно в такому стані, в якому є. Віктор Йосипович, тому давайте ми розберемося в цьому і надамо певний статус цього незавершеного будівництва управління архітектури. Домовилися, щоб на слідучій сесії розглянути цю пропозицію, щоб ми її вивели в розряд якогось статусу.
Одним із головних питань, обговорених на засіданні, стали зміни до бюджету міста на цей рік. Зокрема, депутати виділили 150 тисяч гривень на підсилення та ремонт системи відеоспостереження у місті, а також надійшли кошти у сумі 120 тисяч гривень від Привільненської громади на придбання нейроміографа для Дубенської лікарні.
Звернувся до Депутатів, міського голови КНП Дубенський пологовий будинок з проханням виділити 190 тисяч гривень для закупівлі та укладання плитки, ремонту палат та санвузлів. Ця пропозиція розглянута гуманітарною комісією, запропоновано ці кошти виділити, спрямувавши за рахунок зменшення асигнувань резервного фонду.
Під час засідання депутати заборонили суб'єктам господарської діяльності, в тому числі і АЗС, торгівлю алкогольними напоями з 23 до 7 ранку, а ресторанному бізнесу з 24 години. Окрім того, депутати виділили кошти для лікування жителям Дубна, а також доручили скласти орієнтовний план дій та надавати консультаційну допомогу для людей, які опинилися у складних обставинах.
Відділу охорони здоров'я залучити це протокольне доручення, щоб лікарі сімейні, вони ж першими знають цю проблему, ну, другими, бо першими рідня, чи може вони навіть першими. І також їм, щоб вони інформували, що є такі програми державні, що до кого вони можуть звернутися, і тим більше, що до ЦНАПу надавати заяву на матеріальну допомогу.
Тому що дійсно люди потребують уваги. І ми це робимо, ви бачите по результатах, скільки ми виділяємо.
Особливу увагу приділили і земельним питанням. Так, стосовно ділянки по вулиці Комунальна, що біля колишнього серпанку, та проведення її експертної оцінки для аукціону виникла дискусія, що була пов'язана із відомим на Дубенщині прізвищем.
Від якого заявника прийшла заява? Корецький? Він будує біля ВОКа там, він будує в центрі, він будує ще десь там, ще десь там. Що він, яка ціль тієї земельної ділянки?
Там є ставок, на цій земельній ділянці є ставок.
По сміттєпереробному заводу і потрібно буде місця для складування пакетів сміттям і багато чого іншого. Де ми будемо це все робити? Скажіть, будь ласка, на болоті?
Над дорогою біля річки.
Ага. Ага. То що, пішов дерибан чи що?
Тож у результаті суперечки та обговорення не вистачило голосів для позитивного рішення саме з цього питання.